Всім привіт! Розглянемо графічні ефекти в Scratch. В Scratch є сім графічних ефектів, які можна використати до спрайтів та до тла. Графічні ефекти використовуються з використанням таких блоків, які знаходяться у групі вигляд, а саме блоків «Змінити ефект на» та «Встановити ефект в». Вигляд графічного ефекту вибирається зі списку. Бачите, є сім графічних ефектів. Значення ефекта вводиться з клавіатури. Потрібно ось тут ввести число. Крім цього, є ще блок «Очистити графічні ефекти». Як видно з його назви, він забирає всі графічні ефекти, які є створені. Давайте розглянемо ефекти по порядку. Розпочнемо з ефекту колір. Даний блок змінює колір на двадцять п'ять. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Клацнемо по ньому. І бачимо, що колір спрайта змінюється. Змінюється на двадцять п'ять. Встановимо ефект в нуль. нуль – це початкове значення кольору. Зрозуміло, ось тут можна змінювати, наскільки буде змінюватися ефект. Даний ефект є циклічним ефектом. Давайте встановимо ефект, наприклад, п'ятдесят. Ставився ось такий колір. І тепер зробимо двісті п'ятдесят. Бачимо, він змінився. Тобто колір спрайта змінюється від нуля до двохсот. А далі вже один буде такий самий, як двісті один, п'ятдесят як двісті п'ятдесят, так само як чотириста п'ятдесят. Будемо змінювати на двісті. Залишається таке саме. Очистимо графічні ефекти та виберемо наступний ефект, який називається роздуття. При використанні даного ефекта спрайт як будто надувається зсередини. Краї спрайта залишаються майже без змін, а центр збільшується в розмірі. Цей ефект вже є нециклічний. Значення ефекта може бути дуже велике. Так, встановимо чотириста п'ятдесят, бачите, яке ось таке буде. Тепер нехай буде початкове значення. Якщо значення ефекту буде більше тисячі, то змін буде вже досить таки мало. Найцікавіше значення ефекту роздуття – це коли ви змінюєте до двохсот. Наступний ефект називається закручування. При використанні цього ефекту спрайт як будто закручується зсередини.
Ефект також не циклічний, значення ефекту може бути дуже велике, але при значенні, наприклад, більше трьох тисяч, спрайт вже мало змінюється. Зараз, як бачите, значення п'ятсот. Вже більше значення даного ефекту робити вже і не варто. Наступний ефект пікселями. Пікселі – це точки на екрані, з яких складається зображення спрайта. При вибиранні даного ефекту точки зображення починають збільшуватися в розмірах і зливатися, створюючи при цьому більші квадратики. Давайте збільшимо на двадцять п'ять. І бачите, у нас утворилися ось такі ніби квадратики. Ще на двадцять п'ять. Квадратики стають все більші і більші. Ці квадратики є пікселі. Наступний ефект мозаїка. Якщо ви виберете змінити ефект мозаїка на одиницю, то нічого і не змінюється. І нічого не буде змінюватися, коли ви встановите даний ефект від одного до чотирьох. Якщо ж ви встановите вже п'ять, то бачите, у нас стало вже чотири котика. Тобто збільшується кількість спрайтів. При значенні ефекту мозаїка тридцять п'ять у нас стає вже двадцять п'ять котиків. Якщо шістнадцять, то це у нас буде дев'ять котиків. Якщо в нас надто багато котиків буде, то вони вже будуть дуже маленькі. Наступний ефект – це яскравість. При використанні даного ефекту спрайт стає яскравіший. Давайте будемо збільшувати яскравість на двадцять п'ять. Зараз значення ефекту стало сто, і бачимо, що котика взагалі не стало видно.
І залишився ще один ефект, який називається привид. Даний ефект робить спрайт прозорим. Бачите, стає все більш прозоріший і прозоріший. І настає якийсь момент, коли він стає настільки прозорий, що його взагалі не буде видно. При значенні ефекту сто спрайт вже не видно. Як я сказав на початку, дані ефекти можна застосовувати не тільки для спрайтів, але і для тла. Бачите, такі блоки для тла є також. Отже, ми розглянули графічні ефекти. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!